Після великого переселення народів карта Європи сильно змінилася. У Західній Європі на землях Римської імперії постали нові держави, які історики прозвали варварськими королівствами, оскільки владу у цих державах тримали прийдешні із-за Рейну германські варвари. Одним із таких племен були франки, яким судилось очолити наступну епоху історії Європи. Назва франки походить від прагерманського фра, що означає вільний. Від самого початку свого існування франки були могутніми та чисельними, адже являли собою союз декількох дрібніших племен. З часом всі ці племена об'єднались у два союзи – салічних франків, що жили вздовж узбережжя моря, відповідно і їхня назва означає з франкського «морські», та рипуарських, що жили повздовж Рейну. Їхня назва походить від назви берегу річки. Об'єднати два союзи взявся вождь салічних франків – Хлодвіг, що походив із родини Меровінгів. Завдяки шлюбній політиці він успішно об'єднав франків у чотириста вісімдесят п'ятому році, а сам став їхнім королем. Того ж року він почав війну із Галоримським королівством Суассон, а вже наступного року розгромив галів у битві при їхній столиці і захопив ці території. Коли в чотириста дев'яносто шостому році на землі франків вкотре вторглися алемани, Хлодвіг розгромив їх у битві при Толбіаку, а потім франки з легкістю підкорили половину земель алеманів. У п'ятисотому році Хлодвіг напав на Бургундію і переміг у битві при Діжоні. Над Бургундією франки встановили протекторат, і вона лишалася незалежною тільки формально. Та найбільшим досягненням Хлодвіга стала війна із вестготами. Використовуючи як привід втручання у справи Бургундії, король франків у п'ятсот сьомому році вторгнувся у Вестготське королівство, переміг у битві при Вує та відібрав собі усю південну Галію, що тоді становила чи не половину земель вестготів. Хлодвіг збільшив у декілька разів володіння франків і за правом вважається в історії засновником та першим королем Франції. Аби укріпити свою владу, Хлодвіг провів адміністративні реформи, переніс столицю до Парижу, а також написав кодекс законів. Але головним його рішенням стало прийняття християнства за католицьким обрядом, на противагу аріанському, яке сповідували тоді більшість германських племен і яке в самому Римі вважалось єрессю, перекрученою версією християнства. Так, Хлодвіг досягнув союзу із церквою, що дало можливість закріпити владу над франками за його династією. Наступні меровінги не досягнули вершин Хлодвіга. Єдиним успіхом нащадків стало приєднання на недовгий час і так залежної Бургундії, але лише для того, щоб невдовзі франки розпались на чотири королівства. Королі з цієї династії відзначились бездарним правлінням, часто надаючи перевагу розвагам перед державними справами. Не дивно, що ці правителі ще сучасниками були прозвані як ліниві королі.
І поки вони сиділи на престолі, владу в королівствах стали забирати аристократи та управителі. Важливою посадою для знаті був мажордом, який управляв королівським палацом, мав доступ до скарбниці, гвардії та всіх королівських указів. Так, мажордоми перебрали на себе всю фактичну владу. В Австразії довгий час посаду мажордомів займали дві впливові родини, від союзного шлюбу яких народився Піпін Герістальський. У шістсот вісімдесятому році від батька він успадкував посаду мажордома і силою, інтригами та дипломатією зумів об'єднати чотири франкських королівства. А після цього зосередився на походах проти фризів, саксів та франконців, що, однак, не принесло йому значного успіху. Спадок Піпіна отримав його позашлюбний син Карл, прозваний Мартелом, що означає молот. Йому знадобилося чотири роки, щоб завоювати владу і поставити на трон маріонеткового короля Хільперіка другого. Проте навіть після цього франки постійно підіймали проти нього повстання. У сімсот дев'ятнадцятому році Карл Мартел зміг завоювати Фризію, а до сімсот тридцятих років силою встановив протекторат над Алеманією, Тюрингією та Баварією. У сімсот тридцять другому році на землі франків із Піренейського півострова вторглись араби під командуванням Абду аль-Рахмана і, не зустрівши значного опору, пройшли до берегів Луари. Їхнє військо нараховувало тридцять тисяч солдатів, але головною перевагою була наявність важкої кавалерії, що давала можливість робити сильні та стрімкі удари. Мартел зібрав лише двадцять тисяч солдатів, до того ж він не мав сильної кавалерії. Щоб хоч якось нівелювати перевагу противника, франки зайняли пагорб поблизу Пуатьє і поставили там укріплений табір. Цілий тиждень араби безуспішно їх штурмували, а після смерті свого воєначальника були змушені відступити з поля бою. Карл Мартел отримав славу переможця. Він, позашлюбний правитель, проти якого раніше вічно бунтували, тепер став героєм. Свій новий авторитет Карл використав для проведення реформ. Попри те, що франки перемогли арабів піхотою, Мартел оцінив переваги важкої кавалерії, що з легкістю руйнувала піхотний стрій і ледве не розгромила його військо. Тому він вирішив створити своє кінне військо. Для цього він став роздавати землі своїм ставленикам в обмін на вимогу з'явитися на війну верхи на коні та у важких металевих обладунках. Таким чином, Карл Мартел став засновником європейського лицарства, що майже на тисячу років займе домінуючу роль на полі бою. Не менш важливою стала й поява у франків нової родини аристократів, названої на честь її засновника Карла Каролінгами.
Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. Від Карла Мартела посаду мажордома успадкував його син Піпін, прозваний за свій невисокий зріст Коротким. Однак ця посада його не влаштовувала. Піпін хотів корони, і він знайшов нагоду її отримати. У сімсот п'ятдесят першому році Папа Римський в обмін на військову допомогу коронував Піпіна Короткого. Останнього короля франків з династії Меровінгів Хільдеріка третього насильно постригли в монахи. На знак вдячності Піпін почав війну з лангобардами, що заважали владі Папи Римського в Італії. В сімсот п'ятдесят п'ятому році він перейшов Альпи і захопив столицю лангобардів. Наступного року лангобарди взяли в облогу Рим. Піпін Короткий удруге вторгнувся в Італію, де під стінами Риму розгромив лангобардів, а потім передав папі Римському низку земель, названих Папською областю. В історію це увійде як Піпінів дар. Піпін Короткий і надалі намагався розширяти свої землі. У сімсот п'ятдесят дев'ятому році він захопив Нарбону, а вже наступного року йому довелось придушувати повстання аквітанців. Аквітанія довго не хотіла підкорятися новій династії. Щойно Піпін на зиму покидав її, аквітанці знову повставали, і йому доводилось приходити сюди з військом наступної весни. Так Піпін провів останні вісім років свого правління, і помер він під час чергового походу проти повсталої Аквітанії. Його старший син, Карл Великий, успішно закінчив похід проти Аквітанії. В основному завдяки тому, що залучив на свою сторону частину повсталої знаті, який пообіцяв винагороду землею і багатствами. Тоді ж він остаточно приєднав до королівських володінь Гасконію. Спочатку Карлу довелось ділити трон зі своїм молодшим братом, який, однак, помер через три роки спільного правління. Тоді новий король, маючи найсильнішу армію в Західній Європі, почав те, про що давно мріяв – завоювання. Ще батько Карла домовився про заручини свого сина із донькою лангобардського короля. Та в сімсот сімдесят першому році Карл розірвав шлюб і відіслав принцесу в Італію. Розгніваний Дезидерій оголосив війну папі Римському, союзнику франків, а папа Римський у відповідь закликав Карла на допомогу. Восени сімсот сімдесят третього року Карл Великий зібрав свою армію біля Альп. Туди ж свої війська підтягнули і лангобарди. Тоді, за наказом Карла, частина франкської армії через маловідомі гірські тропи обійшла противника і почала брати його в оточення. У паніці військо лангобардів розбіглось, а сам Дезидерій був змушений ховатись у Павії, яку невдовзі франки теж взяли в облогу.
Весною сімсот сімдесят четвертого року, лишивши частину військ для облоги, Карл сам вирушив на схід, де збиралася друга лангобардська армія. Неочікуваний підхід франків до Верони змусив лангобардів здатись без бою. Після цього Карл вирушив на Рим, уклав угоду з папою римським і повернувся до Павії, жителі якої, змучені голодом, невдовзі видали франкам свого ж короля. Дезидерія насильно постригли у монахи і вивезли на північ. А Карл Великий взяв собі титул короля франків і лангобардів та посадив свого сина Піпіна управляти Італією. Поки Карл воював на півдні, на північ вторгнулись сакси і розграбували Австразію. У відповідь на це Карл наступного року вторгнувся в Саксонію і пройшовся по ній, випалюючи міста саксів. Та не встиг він повернутись додому, як проти нього повстали лангобарди, і йому знову довелось вертатись в Італію. Повстання Карл швидко придушив і знову повернувся до завоювання саксів. У сімсот сімдесят сьомому році сакси погодились у Падерборні на мир та визнали владу франків. Опісля підкорення півночі Карл Великий звернув увагу на землі, про які давно мріяли франки – землі вестготів, де тоді правили араби. У сімсот сімдесят восьмому році він перетнув Піренейські гори і взяв в облогу Сарагосу. Облога проходила складно, а коли Карл дізнався, що під Барселоною збирається арабське військо, яке має на меті розблокувати Сарагосу, то поквапився додому. Відступ взявся прикривати нантський маркграф Роланд. Він зі своїм загоном в ущелині Ронсева потрапив у засідку, організовану басками в помсту за спалені франками їхні міста. Роланд став символом лицарської хоробрості й героєм середньовічної літератури. Популярною стала пісня про Роланда, в якій його перетворили на племінника короля та лицаря, що героїчно загинув у битві з арабами. Невдалий похід проти арабів оцінив один з вождів саксів Відукінд, що тоді переховувався у Данії. У сімсот сімдесят дев'ятому році він вперше повернувся на батьківщину і підняв повстання. Карл вторгнувся у Саксонію і придушив це повстання, зі своїм військом дійшовши до Ельби. Цього разу він не тільки розбив загони повсталих саксів, а також насильно охрестив саксів, побудував церкви і форти. Найбільш затятих саксів Карл насильно переселив в Аквітанію. Відукінд, тим не менш, не здався, а витратив два роки на підготовку нового повстання. Цього разу він змовився не лише із саксами, а також підбурив до повстання фризів і лужицьких слов'ян. До того ж він отримав допомогу від баварського герцога, що вже давно мріяв позбутись протекторату франків. У сімсот вісімдесят другому році Відукінд знову повернувся на батьківщину і повстання саксів спалахнуло з новою силою. Повсталі сакси руйнували збудовані форти, палили церкви, страчували священників і масово відмовлялися від хрещення. Вони також змогли заманити у засідку війська франків, посланих на придушення повстання, а також розгромити їх у битві при горі Зюнтель.
Розгніваний Карл Великий зібрав війська у Вердені і привів туди чотири з половиною тисячі заручників із саксів. Усіх їх він наказав стратити. В історію це увійде як різанина у Вердені. Після цього Карл пройшовся з військом по землях саксів. Він ледве не зазнав поразки у битві при Теотмалі, але розгромив Відукінда в битві на річці Хази. Проте він таки не зміг ані добити армії повсталих, ані захопити їхнього вождя. Тоді Карл заснував місто Франкфурт, де осів на наступні три роки. Звідти він постійно робив наїзди на саксів, спалюючи їхні міста. Окрім цього, він виселив із Саксонії сім тисяч її жителів. У сімсот вісімдесят п'ятому році Відукінд, не бажаючи продовження кривавої війни, примирився з Карлом та навіть прийняв християнство, після чого зник зі сторінок історії. За однією легендою, Відукінда убив Карл, так і не пробачивши йому успішного повстання. За іншою, Карл зробив його саксонським герцогом, від якого походила династія майбутніх імператорів Отонідів. Не забув Карл і про зраду Талісона третього. Він також пам'ятав, що у війні проти лангобардів баварці підтримали останніх. До того ж, розвідники принесли новини, що Талісон третій змовився про спільний напад на франків з аварами. У сімсот вісімдесят восьмому році Карл Великий зосередив на кордоні з Баварією три армії. Північну під командуванням Геральда графа Франконського, південну під командуванням свого сина Піпіна та західну, якою керував сам. Всі три армії почали наступ водночас, і баварці навіть не змогли обрати, проти кого вирушити. Тасілон третій капітулював без бою та відправився у монахи. А новим герцогом Баварії став Геральд, відтепер уже баварський. Поки франки завойовували Баварію, в Італію вторгнулись авари. Розграбувавши регіон Фріулі, вони повернулись на Дунай. Це і стало причиною оголошення війни. Карл вторгнувся в аварський каганат, але ледве не зазнав поразки і сам був змушений повернутись додому. У сімсот дев'яносто першому році франки на чолі з Геральдом Баварським та Еріком Фріульським здійснили новий, вже успішний похід. Вони захопили більшість аварських фортець і змусили аварів відступити за Дунай. У сімсот дев'яносто шостому за допомогою повсталих проти аварів слов'ян-хорутанів Геральд та Ерік змогли захопити в полон аварського правителя. У сімсот дев'яносто дев'ятому році франки здійснили ще один похід, у якому обидва полководці, Ерік Фріульський та Геральд Баварський, загинули. Тоді принц Піпін, що взяв на себе командування франками, наказав вирізати усіх аварів, таким чином винищивши увесь їхній народ.
Уже під час війни з аварами Карл відмовився керувати військами, надаючи перевагу життю в столиці та політичним реформам. Попри це, в сімсот дев'яносто другому році йому довелось придушувати повстання, яке очолив його позашлюбний син Піпін Горбатий. У сімсот дев'яносто третьому році проти нього знову повстала Саксонія, і йому знову довелось робити туди похід. Повставали сакси після цього ще тричі, але придушували ці повстання Карлові герцоги. У сімсот дев'яносто дев'ятому році франки підкорили Бретань, а у вісімсот першому році син Карла, принц Людовик, що керував Аквітанією, вторгнувся через Піренеї і захопив Барселону, а після підкорив басків. Проте головним досягненням Карла у ці роки стало отримання нового титулу. Він використав як привід те, що у Візантії ще у сімсот дев'яносто сьомому році владу отримала імператриця Ірина. За мірками франків, жінка не може бути імператором. Саме так Карл вирішив стати новим імператором. Папа Римський, якого у сімсот дев'яносто дев'ятому році вигнали римляни, підтримав Карла в обмін на те, що той поверне йому Рим. Так, у вісімсотому році, двадцять п'ятого грудня на Різдво, в Римі Карла Великого коронували римським імператором, а Франкське королівство стало імперією. Трагічним для Карла став вісімсот десятий рік, коли епідемія забрала життя його двох старших синів. Як наслідок, всі його землі успадкував третій син, Людовик, який став новим імператором по смерті батька у вісімсот чотирнадцятому році. Першим своїм рішенням він виселив практично всіх придворних жінок, в тому числі й своїх сестер, у монастирі, за що був прозваний Благочестивим. Проте все правління Людовика Благочестивого відзначилося повстаннями. У вісімсот сімнадцятому році проти нього повстав його племінник Бернард Італійський. Він погодився на переговори з імператором, а його захопили і осліпили, від чого він і помер. Наступного року проти Людовика повстала Бретань, але це повстання було криваво придушене. У вісімсот двадцять другому році британці знову повстали і протримались у війні три роки. У вісімсот тридцятому році вони вкотре повстали і на цей раз вибороли фактично незалежність, яку франки визнають лише за двадцять років. У вісімсот тридцятому році проти Людовика повстали його діти. Вони захопили батька в полон і змусили відмовитись від влади. Та вже через рік почали війну між собою і звільнили батька, повернули йому трон, щоб той розсудив їх. У вісімсот тридцять сьомому році проти Людовика повстали аквітанці, котрих очолив його власний онук, що проголосив себе королем Аквітанії. Людовику так і не вдалося придушити повстання аквітанців.
По смерті Людовика Благочестивого у вісімсот сороковому році його сини знову почали війну за батьківський спадок. Жоден з них не мав достатньо сил для вирішальної битви й перемоги. Через це у вісімсот сорок третьому році брати підписали у Вердені договір, за яким поділили між собою імперію франків. Так імперія закінчила своє існування. Хоч Лотар продовжив себе називати імператором, але це був лише формальний титул. Каролінги так і продовжили воювати між собою, а їхні володіння стали прообразами європейських держав. Землі Лотаря стали в майбутньому Італією, землі Людвіга – Німеччиною, землі Карла сформували Францію, а смуга земель посередині, прозвана в майбутньому Лотарингією, стала предметом суперечок та війн аж до двадцятого століття.